Я готовий закінчити війну. Путін вийшов з заявою і назвав умову кінця вогню. Путін заявив, що виступає за досягнення довгострокового миру в Україні, який не матиме жодних тимчасових обмежень.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Росії Володимир Путін назвав дві умови для припинення вогню в Україні. Раніше Трамп висунув Путіну 10-денний ультиматум – термін на припинення вогню в Україні, загрожуючи інакше санкціями. Таким чином, сьогодні від російського президента пролунала відповідь на цей ультиматум. Я готовий закінчити війну на умовах, які були у червні 24-го. Вогонь припиниться в той момент, коли Україна повністю виведе війська з території Запорізької та Херсонської областей, а також з ДНР, терористична організація, і ЛНР у межах їх адміністративних кордонів, заявив він. При цьому лідер Кремля заявляє, що Україна має офіційно повідомити Кремль про гарантії невступу до НАТО, а також нейтральний, позаблоковий, без'ядерний статус України. Як тільки почнеться виведення військ і прозвучить ця заява, РФ одразу припинить вогонь, заявив Путін. Нам потрібен тривалий і міцний мир, який би влаштував Україну та Росію, заявив Путін. Російський президент заявив, що РФ готова почекати, якщо Київ вважає, що зараз не час вести переговори. Окрім цього, Путін назвав основною метою викорінення причин кризи в Україні та забезпечення безпеки Росії. Він вважає, що безпека Росії та України може бути забезпечена у контексті загальної європейської безпеки. Також Путін знову пригрозив Україні зброєю. Він заявив, що ракетний комплекс «Орєшнік» запущено у серійне виробництво і виготовлено першу партію. У Вашингтоні ж не надто близько до серця сприймають погрози колишнього президента РФ Медведєва ядерною зброєю, оскільки не вважають його повноважною особою. Однак факт інформаційної провокації фіксують. Про це в інтерв'ю Fox News заявляє державний секретар Марк Рубіо. Він визнав, що не можна ігнорувати те, що хтось каже, але разом з тим указав на фактично нікчемний статус Медведєва у російській владній ієрархії. Росіяни не змогли б протистояти Сполученим Штатам або, чесно кажучи, багатьом країнам Європи, якщо на те пішло. Я думаю, що їм було б важко. Вони мають труднощі з Україною, яка зараз є найбільшою армією в Європі, але на момент вторгнення не була. Я думаю, що їм було б важко. На звичайному фронті, переконаний державний секретар.